Eins, zwei.
Всім привіт! Це я, Ярослав з каналу YUTARIK Channel. І сьогодні я буду відповідати на питання свого оператора щодо YouTube каналу.
Е, Перше питання е, від мене це: чи буде е, покращуватися якість контенту?
Так, я вже над цим працюю. До літа, можливо, покращиться.
Е, Друге питання: чи будуть нові персонажі?
Нові персонажі будуть, і це скоро. Все залежить від вас, як ви будете підписуватися на канал і так далі.
Е, Чи будуть нові рубрики на каналі?
Нові рубрики будуть, але не скоро, тому що можливостей, можливості немає.
Е, Що ти зробиш на сто підписників? Ти проведеш стрім чи запишеш е, кліп?
Ну, і то, і то можливо.